Є речі, які не лікують медичним втручанням. СМСка відіслана на прощання, зруйновані вщент дитячі бажання та плани, що звели на попіл та дим. Артем народився в Республіці Крим. В дитинстві покинув свій власний дім, щоб мати змогу лишатися вдома. Він, як і всі, відчуває цю втому, але різниця, мабуть, у тому, що Артем вже навчився сприймати реальність. Власний гнів – це не більше, ніж слабкість. Його підмінила холодна ненависть і сидить в голові тепер, наче мантра. Оптимісти крокують до психіатра, реалісти сьогодні створюють завтра, тож Артем разом з ними, готовий до бою. Взявши до рук обладунки та зброю, його гуманізм поростає травою, бо й кіслява з косою також за нас. За Дніпро та Херсон, Бровари та Донбас. За підступно вкрадений кращий час та посіяну темряву в наших душах. За новини, що й досі катують та душать. І за мир, який вже більше ніхто не порушить.